Шановні колеги, у нас багато гарних назв сьогодні розглядається, в тому числі факторинг. З назвами все добре, з роботою погано. На жаль, сьогодні немає уряду знову. А було б непогано послухати, а що вони думають про свою діяльність. Тому що що думають про них люди на вулиці, я думаю, що вони не чули, але розуміють. Перше питання в мене – це питання інфляції. Я не знаю, хто з вас з цим перетинався, хто розуміє, наскільки ціни помінялися, скільки люди стали витрачати більше, але я вам деякі показники приведу. В нас з вами за квітень 24-го і за квітень 25-го року помінялися ціни. Для розуміння, гречка зросла на 44%, яйця зросли на 73%, масло вершкове – 32%, олія соняшника – 40%, яблука – 61%, цукор – 10,5% і є два рекордсмена – морква – 205% і капуста – 267%. Я розумію, що з такими темпами, якщо б в нас розвивалася економіка, ми б і Штати обігнали. Але поки в нас розвивається інфляція. І це конкретний результат роботи українського уряду, який не допомагає аграріям, зняли кошти з розмінування полів і перевели на Вовину тисячу. Зняли кошти з допомоги українському бізнесу, перевели туди ж. Зняли з допомоги бізнесу в Україні і українським аграріям, і сьогодні отримали результат плюс 267% зростання вартості на окремі продукти. Паралельно, хто був на минулому засіданні Верховної Ради, тут сидів прем'єр, саме не працював, а сидів. І я йому задавав питання, а що в нас з економічним безвізом? Він розповідав, що вони дуже плідно і якісно працюють, але працюють так, що з 5 на 6 цей безвіз все ж таки перестане існувати, і про це вже сказали наші партнери. Будуть шукати якісь алгоритми, як це буде працювати, як це буде випрацьовуватись, але по факту він завершується, тому що документів, які були підписані і які фактично продовжили цей безвіз ще, наприклад, на рік, не існує. Я вам просто приведу результати, які ми отримали в якості роботи українського уряду. Річна квота кукурудзи знизиться в 7,2 рази. Якщо сьогодні це 4,7 мільйона тонн, то буде 650 тисяч. Це для аграріїв.
Хтось зараз буде розповідати, що ми таку квоту не вибирали, що вона була менша. Але питання не в тому. Це показник, який вдарить по економіці, про це я скажу трохи пізніше. І це показник відношення до українського бізнесу за межами нашої держави. М'ясо птиці – падіння з 57 тисяч до 40 тисяч тонн, тобто майже в півтора рази. Падіння на цукор з 109 тисяч до 40 тисяч тонн, в 2,7 рази. І вам для розуміння. Ми всі багато розповідаємо, як треба допомагати українському бюджету, в якому вже не вистачає коштів, не вистачає грошей на наших з вами захисників, на пенсіонерів, на студентів, на лікарів, на вчителів, на багато категорій, які потребують допомоги з боку держави. Українська економіка за найменшими оцінками втратить 3,5 мільярди євро. Це офіційні показники, які порахували, якщо буде скасований безвіз економічний. А він, на жаль, буде скасований. І це відповідальність цього уряду.